Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Ми з вами, друзі, почали вивчати послання апостола Павла до римлян. До моменту його написання Павло, як і інші церковні лідери Петро, Яків. Ще не бували у Римі. Церква там була заснована юдеями, які були в Єрусалимі на День п'ятидесятниці та увірували, а також мандрівниками, які чули євангельську звістку в інших містах і принесли її до Риму, наприклад, Прискіла й Акила. Рим був столицею імперії, яка включала в себе велику частину Європи, Північну Африку і Близький Схід. В новозавітні часи Рим переживав золотий вік. Місто славилося своїм багатством, літературою та мистецтвом, воно було визнаним центром цивілізації, але щодо моральності був далеко не на висоті. Римляни поклонялися багатьом богам, навіть імператора шанували як божество. На противагу більшості римлян християни жили моральним життям і поклонялись єдиному богу. Християнство суперечило багатьом елементам римської культури. Римляни були впевнені, що військова могутність забезпечує їм захист від усіх ворогів, а християни розуміли, що лише Бог незмінне джерело безпеки та спасіння. Римляни були прагматичні і використовували будь-які засоби для досягнення поставленої цілі з їхньої точки зору фізична сила була найважливішою, а християни вчилися цінувати моральні обмеження, які здавалися нерозумними оточуючому суспільству бути християнином це особливий дар і особлива відповідальність. Павло і апостоли отримали прощення, Божу благодать як незаслужений дар, але з ним прийшла і відповідальність за розповсюдження Євангелії, звістки про Боже прощення. Бог милостиво прощає гріхи тим, хто повірив у нього, але при цьому ми починаємо нове життя. Нове життя апостола Павла, яке було божим даром, включало і Божий заклик, і дану Богом відповідальність свідчити світові. Бог може закликати або не закликати вас бути місіонером у далеких країнах, але він закликає всіх віруючих стати його свідками і показати приклад оновленого життя, яке створює в них Христос. У перших віршах свого послання Павло передає сутність радісної звістки про Ісуса Христа, який прийшов як людина, походив з царського роду, помер і воскрес із мертвих, показав шлях, йдучи, яким ми можемо отримати Божі благословення. В посланні до римлян розкриваються всі ці теми, з нього ми дізнаємося, що апостол Павло розумів під радісною звісткою. Отже, звернімося до Біблії. Щоб продовжити її вивчати. Слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш! Поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі радіослухачі, шановні друзі! Сьогодні ми продовжимо вивчення послання до римлян, яке ми розпочали декілька занять назад. У нашій сьогоднішній бесіді знову піде мова про перший розділ цього послання, цей розділ є вступом, де формулюються місіонерські устремління великого апостола. Як і будь-який твір епістолярного жанру, послання до римлян розпочинається з привітання, яке ми почали вивчати в нашій минулій передачі. Читаємо ще раз вірші з 1 по 5. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний Апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях про Сина Свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості, через Воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа. Господа нашого, що через нього прийняли ми благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами. Благодать і апостольство це два важливих поняття. Благодать це Божий метод спасіння. Жоден з нас не зміг би одержати спасіння, якби Бог не явив цьому світові свою благодать, незважаючи на те, що термін апостольство. Тут відноситься безпосередньо до Павла, а також до інших апостолів. Кожен віруючий теж є в деякому роді апостолом або посланцем. Справа в тому, що грецьке слово апостол означає посланець, кожен віруючий повинен бути свідком Христа, тобто він повинен нести Божу звістку. А що ви робите, друзі, щоб донести Слово Боже до людей? У цьому і полягає завдання тих, хто одержав благодать і апостольство. Ці благодать і апостольство були дані на послух віри через ім'я Його між усіма народами. Послух віри є для Бога найважливішим Бог спасає людей вірою, а не справами. Але після того, як Бог спас нас, він очікує від нас певних справ, що ґрунтуються на нашій покорі йому. Я часто чую, що деякі люди міркують про віру в Ісуса, але при цьому вони живуть як самі страшенні грішники, так, ніби насправді вони є слугами сатани. Друзі мої, спасаюча віра в Ісуса Христа змушує людину коритися Господеві. Існують різні види віри. Вся справа в об'єкті цієї віри. Наприклад, я вірю, що існував Наполеон. Я вважаю його великою людиною і полководцем, а також я вірю в Ісуса Христа. Але вас напевно здивує те, що моя віра в Наполеона Бонапарта мало що змінює в моєму житті, і вона ніяким чином не зв'язана з моїм спасінням. Що ж стосується моєї віри в Господа Ісуса Христа, то це зовсім інша віра, це спасаюча віра. Яка змушує мене віддавати своє життя в руки Сина Божого, який любить мене і який віддав себе заради мене, незважаючи на те, що правильна доктрина має дуже важливе значення, вона повинна супроводжуватися певними справами. Людина не зможе стати сілью землі, якщо в її житті не буде того чи іншого. Ви ніколи не задумувалися, що звичайна кухонна сіль складається з натрію та хлору, кожна з яких саме по собі є найсильнішою отрутою. Однак, коли вони з'єднані разом, утвориться дуже корисне і потрібне з'єднання. Віра та справи йдуть пліч опліч, друзі, щоб зробити нас з вами сілью землі. Шостий вірш, між якими і ви покликані Ісуса Христа. Бути покликаним, це значить бути обраним. Хто такі обрані? Відповідь дуже проста це ті, хто почув Божий заклик. Господь Ісус висловив цю думку зовсім ясно. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Ми читаємо ці слова в Євангелії від Іоанна, в 10 розділі, в 27 вірші. Якщо ж ви йдете слідом за кимось іншим, крім Ісуса, ви не належите до числа Його Овець, лише ті, хто слухають Його та йдуть слідком за ним, можуть іменуватися покликаними. Я не хотів би заглиблюватися в дискусію щодо питання обрання, але насправді все дуже просто Він кличе нас, а ми відповідаємо йому. Якщо ми відповіли на його заклик. То ми належимо до числа Його обринців. Далі сьомий вірш. Усім, хто знаходиться в Римі улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога, Отця нашого, і Господа, Ісуса Христа, вибрані святі. Саме так варто іменувати усіх віруючих. Святий це зовсім не той, кого шанують інші люди. Святий це людина, яка сама звеличує Ісуса Христа. І служить йому. Людина перетворюється на святого, коли Ісус Христос стає її Спасителем. У цьому світі існують лише дві категорії людей святі і ті, хто не є святими. І якщо ви не відноситеся до однієї категорії, ви автоматично входите до іншої. Причому святими нас роблять зовсім не властивості нашого характеру, а віра в Ісуса Христа. І той факт, що ми відокремлені для нього. Слова благодать та мир складають формальне вітання, яким починаються всі послання апостола Павла. За тих часів юдеї вітали один одного словами мир або шалом, тоді як слово благодать грецькою мовою Харес було розповсюдженою формою вітання серед інших народів. Як ми бачимо, Павло об'єднав обидва вітання. Далі апостол говорить про мету свого послання, восьмий вірш. Отже, насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Апостол Павло говорить тут, що про віру римських християн стало відомо в цілому світі. По всій Римській імперії ходили чутки про те, як багато жителів Риму навернулися до Христа. Ці чутки були настільки завзятими, що навіть викликали занепокоєння влади і пізніше спровокували гоніння. А тепер давайте задумаємося про наші з вами церкви. Скільки людей у цьому світі чули і знають про них дев'ятий вірш Бо свідок мені Бог, якому служу духом своїм у звіщанні Євангелії Його Сина, що я безперестанно згадую про вас і в молитвах своїх. Завжди молюся. Слова, безперестанно згадую про вас і в молитвах своїх завжди молюся говорять про те, що в апостола Павла був великий молитовний список. Коли я викладав у біблійному інституті, я дав своїм студентам завдання підрахувати, скільки разів апостол Павло згадував, що він молиться про когось. На багатьох студентів зробила сильне враження кількість імен у молитовному списку. Апостола Павла. Десятий вірш. щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас. Павло молився про те, щоб Божа воля щасливо попровадила його до Риму. Але ми з вами знаємо, друзі, з книги дії святих Апостолів, що подорож апостола Павла до Риму не була такою вже успішною. Дійсно, сам Павло був в'язним. А корабель, на якому його везли, потрапив у жахливий шторм, так, що всі пасажири врятувалися буквально чудом. А відразу ж після порятунку від стихії Павла вжалила отруйна змія. Здавалося б, як можна говорити про прихильність Бога до такої подорожі? Але це було саме так одинадцятий вірш. Бо прагну вас бачити, щоб подати вам якого дара духовного для зміцнення вас. Отже, Павло прагнув у Рим, щоб сповіщати там слово Боже, тому що це було справою його життя. Коли проповідник не бажає нести людям Боже Слово, він стає священником або адміністратором, але тільки не служителем. Я знаю декількох пасторів, що опинилися саме в такому стані. Один з них якось зізнався мені, що більше не одержує радості, проповідуючи писання. Я сказав йому тоді заради усього святого залишить служіння. Яке може бути служіння, якщо ви не любите сповіщати Боже Слово? Дванадцятий вірш. Цебто потішитися разом між вами спільною вірою і вашою, і моєю. Іншими словами, не тільки Павло ніс щось цим людям, але й римські віруючі могли чимось послужити йому. У Слові Божому вони почерпували взаємне благословення. Недавно я мав честь виступити на одній конференції. Спочатку не все було гладко, але потім я побачив, як чудова аудиторія сприймає мої слова, і це відкрило мої очі на зовсім новий світ. Я їхав з цієї конференції, прославляючи Бога, за можливість зустрітися з цими людьми. У той час, як я служив цим людям. Вони служили мені. Саме про це говорить тут апостол Павло. Далі тринадцятий вірш. Не хочу ж, щоб ви не знали, браття, що багато разів мав я замір прийти до вас, але мені перешкоджувано аж досі, щоб мати який плід і у вас, як і в інших народів. Павло дуже хотів прийти в Рим, хоча різні обставини перешкоджали йому. Багатьох з цих людей він сам привів до Христа під час своїх подорожей по Римській імперії, і його бажання мати в них якийсь плід швидше за все не мало відношення до навернення невіруючих, а було пов'язане з плодом духа в житті християн. 14-й вірш А Геленам і чужоземцям розумним і немудрим я боржник. Павло пише, що він боржник і геленам і чужоземцям. Особисте спілкування Павла з Ісусом Христом зробило його боржником перед усіма людьми, тому що Божа благодать була щедро дарована йому самому. Павло був у боргу перед цим загиблим світом. Нерідко християни хваляться, що вони чесно платять свої борги. Чи так це насправді? Друзі, потрібно зрозуміти, що ми усі знаходимося в боргу, поки кожна людина в цьому світі не почує Євангелію. Ісуса Христа. 15 вірш. Отже, що до мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати з Євангелію. Таким чином, друзі, Павло визнав, що він є боржником. Тепер апостол говорить, що готовий сплатити свої борги. Інакше кажучи, апостол Павло говорить, я з свого боку зробив усе, що залежить від мене. Павло керував своїми намірами. Але він не міг керувати обставинами. Павло був не лише готовий, він жагуче бажав проповідувати Євангелію. І нам у наші дні потрібний подібний ентузіазм і бажання нести Слово Боже. Далі йдуть 16 та 17 вірші, що є ключем до всього послання до римлян. Бо я не соромлюся Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж Юдеєві. А потім Геленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Чому Павло говорить, що він не соромиться благовістя? Одного разу мені довелося побувати в Ефесі, я бачив руїни величних палаців цього міста. Ефес був містом, де знаходилося одне із семи чудес стародавнього світу, величний храм Артеміди. І мені спало на думку, що там не було жодного будинку, присвяченого правдивому богові. Тому цілком можливо, що жителі Рима думали про себе. Павло не хоче йти в Рим, тому що він проповідує звістку, призначену для зледенних і незначних людей. Віра Павла позбавлена величі і престижу у цій релігії немає величних храмів. Напевно, Павло соромиться принести подібну звістку в багатий і гордовитий Рим. Але Павло говорить тут, що він не соромиться з Євангельської звістки. Чому ж Павло не соромився благовістя? Апостол сам дає відповідь на це запитання, бо ж вона сила Божа. Грецьке слово перекладене в нас як сила, звучить дюннамис. Завдяки цьому грецькому слову виникла така назва, як динаміт благовістя це могутня і неприборкана сила. Хтось назвав цю силу Божою енергією. Тобто сама по собі Євангелія містить у собі колосальну внутрішню міць. І ця сила призначена для певної мети. Як сказано, вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Спасіння це мета і результат Євангелії. Спасіння це дуже місткий термін Нового Завіту, що перекладається як порятунок. Цей термін містить у собі цілу низку понять, починаючи від виправдання і закінчуючи прославленням. З Євангелія це одночасне і дія, і процес, тому зовсім справедливо говорити, що я спасенний, що я спасаюсь і що я. Буду спасенним. Це благовістя було призначене перше юдеєві, а потім Геленові, інакше кажучи, воно призначене для всіх людей. Це благовістя охоплює весь людський рід незалежно від расової принадлежності і релігійних бар'єрів. Крім того, воно є особистим і адресоване всім людям, щоб кожен, хто поважає, міг прийти до Господа. Це благовістя має всесвітній масштаб, але воно призначене лише для віруючих. Тобто тут поєднуються такі концепції, як обрання і свобода волі, тому що єдиний спосіб досягнення спасіння це особиста віра людини. Фраза Перша юдеєві, а потім Геленові зовсім не говорить про те, що в наш час юдеї мають для євангельської звістки пріоритет перед язичниками. Навпаки, важливо зробити так, щоб для проповіді Євангелія юдеї знаходилися з язичниками в рівних умовах. Спочатку Євангелія була звіщена юдеям. Якби ми опинилися в День П'ятидесятниці в Єрусалимі, ми б стали свідками винятково юдейського зібрання. І у своїх місіонерських подорожах апостол Павло перш за все ніс благозвістку звістку в юдейські синагоги. І тільки пізніше апостол цілком переключився на язичників, про що ми читаємо у тринадцятому розділі Книги дії святих апостолів. Євангелія зародилася в Єрусалимі, юдейському місті, і лише потім рушила до Юдеї та Самарії, після чого досягла усіх куточків землі. Читаємо ще раз 17-й вірш. «Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Буквально цей вірш варто було б перекладати так в ній Відкривається праведність від Бога. Справа в тому, що праведність Божа є внутрішньою якістю Бога, а він не може передавати властиві йому якості кому-небудь іншому. Тут говориться про праведність, що приходить від Бога, вона не має ніякого відношення до земної праведності. Бог уже не раз заявляв, що він не приймає людської праведності. Тому що земна праведність подібна забрудненому одягові, як говорить пророк Ісаїя в 64-му розділі, у 6-му вірші своєї книги. Але Павло пише тут про праведність Христа, і віруючий може бути прийнятий Богом лише завдяки тому, що Христос зробив для нього. Єдиний спосіб знайти праведність це віра. Праведність дається по вірі. А тому людина не може заробити або купити її. Вона не може зробити нічого іншого, окрім того, щоб прийняти її вірою, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що звірив Христа, праведністю від Бога за вірою, сказано в Послані до Филипян у третьому розділі, в дев'ятому вірші. Слово праведність зустрічається в новому заповіті 92 рази, з них 36 у посланні до римлян. При цьому фраза праведність Божа з'являється в цьому творі вісім разів. Хтось дав таке пояснення праведності. Праведність це стан, заповіданий Богом і здатний витримати випробування Божого суду. Праведність це вимога Бога, але водночас і те. Що дає сам Бог. Фраза праведний житиме вірою, взята з другого розділу з четвертого вірша книги пророка Авакума. Цікаво, що цей вірш зустрічається в трьох великих посланнях нового заповіту у посланні до римлян, у посланні до галатів і в посланні до євреїв. Цей вірш говорить про виправдання вірою. Тобто грішник не лише одержує прощення завдяки смерті Христа. Але й може знайти повноту в Ісусі Христі. Виправдання вірою, має на увазі не лише усунення гріха, але й зобов'язання праведності. У 35 му вірші 4 го розділу цього послання сказано, що Ісус був виданий за наші гріхи і Воскрес для виправдання нашого, щоб ми з вами могли знайти в Ньому повноту. Але виправдання, яке дає нам Бог. Не є довільним рішенням з його боку. Він не зневажає своєю святістю і своєю справедливістю. Оскільки Бог прощає нас за допомогою благодаті, це означає, що в нас з вами немає ніяких заслуг. Він спасає нас лише на підставі того, що ми довіряємося Ісусові. Бог ризикує поставити під удар свою справедливість, якщо ціна гріха не буде сплачена. Він не стане впускати на небеса грішників, закриваючи очі на їхні беззаконня. Він любить людей, а тому Христос помер, щоб дати нам можливість війти до небесних осель. Господь Ісус це єдиний шлях до Бога, і оскільки Він заплатив ціну за наші гріхи, спасіння стає доступним для нас. Ця думка завершує вступ апостола Павла до Його послання до римлян. Далі йде уривок, присвячений гріховності людського роду. Але про це в нас мова піде в нашій наступній передачі. А сьогодні ми прощаємося з вами до нових зустрічей, дорогі друзі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Yeah. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це, наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!